А далі про ці та інші новини детальніше. Понад дві години бюджетна комісія Херсонської міської ради намагалася вирішити, куди та як правильно витратити бюджетні кошти. За тим, куди та як міська влада планує витратити фінанси цього року, слідкували активісти громадського об'єднання «Самопоміч Херсон». Були там і наші кореспонденти.
Конструктивні питання запропонували розглянути активісти об'єднання «Самопоміч Херсон», адже саме до них громадяни міста звертаються із наболілими для них питаннями.
Від імені херсонців ми спробуємо з'ясувати деякі питання, а саме, чому на сьогоднішній день не поповнюється бюджет за рахунок платних парковок, а точніше не ефективно поповнюється, а поповнюються чиїсь сімейні бюджети. Спробуємо з'ясувати, чому так погано працюють комунальні підприємства міста та не приносять прибутку. Також розглянемо питання щодо фінансування управління естетики на демонтаж рекламних носіїв. Минулого року було виділено сто тисяч гривень, до сих пір ми не дізналися, куди ці кошти були витрачені. Цього року вже планується виділити триста тисяч. Дуже цікаво з'ясувати, на які заходи будуть вони витрачатися.
Говорили багато. Управління освіти міста наполягало на виділенні коштів для встановлення кнопок охорони у школах та дитсадках, коли вони і так охороняються. Керівництво Херсонської ТЕЦ просило грошей для того, аби заплатити податок на прибуток. Говорили і про неефективну діяльність деяких комунальних підприємств. Та разом думали, як зекономити на вічному вогні. Особлива увага перевізникам, які не лише надають послуги населенню, а й мають певний зиск з рекламодавців.
Доходность коммунальных предприятий, которая в прошлом году со всех коммунальных предприятий доходность составила сорок тысяч гривен за год, в этом году планируется на уровне пятидесяти тысяч. Вы извините, откуда такие цифры? Если взять элементарно коммунавтотранссервис, пусть они даже, если бы они перевозили льготников и не брали плату за проезд, но, извините, они хотя бы получают э, все маршрутки, как мы знаем, увешаны рекламой. Хотя бы даже доход от рекламы за год на коммунальное предприятие составит больше сорока тысяч. Соответственно, как формируется эта доходная часть?
Система контролю за комунальними підприємствами – важливе питання, яке так і не розглянули учасники комісії. Питання тендерних перевезень на маршруті номер тридцять три так і залишається відкритим.
Я пропоную враховувати рекомендації і профільної транспортної комісії, яка не бачить можливості на цей час підняти паркувальний збор. Була дуже слушна пропозиція Віктора В'ячеславовича, давайте дві комісії, вашу демократичну і нашу, об'єднаємо, вироботаємо спільне бачення цього питання і вирішимо доцільність цього чи недоцільність.
Окремим питанням, яке турбує громадськість, стала проблема незаконної забудови у зоокутку в гідропарку.
Представники благодійного фонду продовжують незаконне будівництво вольєрів та споруд без відповідного дозволу з порушенням усіх можливих нормативів.
Комунальне підприємство «Гарантія» самоусунулось від контролю за ситуацією. Це призвело до низки негативних наслідків. Лише протягом місяця одна тварина зникла, дві тварини загинуло. За наявною інформацією, двадцять восьмого нуль другого п'ятнадцятого року у зоокутку загинув вовк. Після обстеження лабораторії управління ветеринарної медицини встановлено, що вовк загинув від паразитарної інфекції, яка передається через укуси комах та є небезпечною для життя та здоров'я людини. Разом з тим, з боку представників фонду та комунального підприємства була спроба приховати вказаний факт від департаменту Ж К Г.
Лише завдяки об'єднанню «Самопоміч» цей факт було доведено до громадськості. Об'єднання «Самопоміч Херсон» вкотре звертається до мера, аби вжити рішучих заходів.
Ми діємо в правовому полі і намагаємося саме привернути до цього увагу, до цих проблем. Чим більше людей будуть про це знати, тим більше ймовірність, що не зможуть наші депутати або інші посадові особи приховати ці проблеми.
Ініціативна група зі створення громадської організації «Об'єднання «Самопоміч» в Херсоні запрошує до діалогу та співпраці херсонців, у яких є бажання та вміння працювати на благо рідного міста, фахівців у різних сферах громадського життя, готових жертвувати власним часом та знаннями з метою розбудови рідного міста та держави заради процвітання.